Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотирьохканальний підсилювач звуку від компанії Kicx модель S T D чотири. Постачається в фірмовій упаковці. Підсилювач. Всередині у нас знаходиться інс-, гарантійний талон і також сам підсилювач. Підсилювач повністю в металевому корпусі. Ось такий має вигляд. Компактний, невеличкий, але в той же час доволі важкий. З однієї сторони у нас є дві пари ер це а роз'ємів, також звукові налаштування. З іншої сторони у нас роз'єм для підключення живлення дванадцять вольт і також чотири канали. По характеристикам, при підключенні, е, спротиву чотири Ом, е, у нас номінальна потужність на кожен канал буде сто ватт. Якщо, е, спротив буде два Ом, це буде сто п'ятдесят ватт на кожен канал номінальної потужності. Якщо буде мостове підключення і спротив чотири Ом, то номінальна потужність на кожен канал буде триста ватт. При купівлі також на даний підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.